Растрові зображення зазвичай використовують, аби передати реалістичність навколишнього світу. Це можливо завдяки самому принципу растрового зображення, адже воно складається з багатьох дуже маленьких частиночок зображення – пікселів. А при звичайному перегляді, перегляді око сприймає таке зображення як природне. Натомість більшість векторних зображень використовують для схематичного подання інформації, оскільки векторні зображення складаються із геометричних фігур. Деякі з них досить звичні для нас і мають назви, як от овал, там, прямокутник, трикутник, зірка тощо. Ну, а окрім таких фігур, векторне зображення може містити і досить складні криволінійні елементи, і для таких елементів використовують спеціальні назви. Їх називають криві Безьє або векторні контури. Ну, мабуть, навіть не або, та векторні контури, бо векторний контур складається із кривих Безьє. Про це ми поговоримо трошки пізніше. От якраз наше відео і призначене для того, щоб розібратися в тому, що таке векторний контур, що таке крива Безьє і як їх можна опрацювати у векторному графічному редакторі. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Нагадаю, що для роботи з векторними зображеннями ми будемо використовувати онлайновий векторний графічний редактор Boxy S V G. І давайте ми приділимо деяку увагу інструментам, якими ми будемо користуватися, і про які ми не згадували у попередньому відео. Ну, перш за все, мабуть, треба звернути увагу на інструмент View. Досить корисний інструмент, на мій погляд, тому що ми можемо за допомогою цього інструменту, от коли ми його оберемо, у нас з'являються от такі от елементи керування, і вони дозволяють нам змінювати розмір нашого полотна, на якому ми малюємо. Ну і також, якщо ми захопимо за саме полотно і потягнемо його мишкою, то можемо його також спозиціонувати у зручний спосіб у нашому вікні браузера. Ну, власне кажучи, ми вже створювали досить прості векторні зображення за допомогою комбінації фігур. Ми малювали там прямокутник, малювали коло, малювали і інші фігури. Ну, от зірочки ми малювали, так? От. Малювали там якісь сегменти. От. Але, але, є певне але, тому, чому я кажу але, тому що при редагуванні таких от елементів, от є інструмент такий Edit, він якраз і призначений для редагування. Зверніть увагу, що ми можемо не все змінювати, Тобто щось, щось ми можемо виконувати, там, от перетворити, наприклад, сегмент на кільце. От, але ну, з одного боку, такі от інструменти, вони дозволяють досить легко змінювати от, закруглення, наприклад, для прямокутника можна зробити так. От тут можна там кути променів зірки змінити. От. Досить легко. Але якщо нам потрібна серйозна видозміна такої фігури, то, мабуть, у нас нічого не вийде, якщо ми будемо працювати безпосередньо у режимі фігури. Щоб обійти такі обмеження, можна перетворити фігуру на контур. Це можна зробити у два способи. І, до речі, коли ми перетворимо таку фігуру у контур, у нас з'явиться можливість розібратися, що таке векторний контур, і що він складається, і як з ним працювати. От для того, щоб перетворити будь-яку фігуру у векторний контур, спочатку фігуру виділяють, а потім використ... можна використати вказівку рядкового меню Shape, ну, власне кажучи, фігура, так, і там є вказівка Convert Shape to Path, тобто конвертувати фігуру у контур. І після цього, коли от виберемо фігуру, перейдемо в режим редагування за допомогою відповідного інструменту, то ми побачимо, що насправді тепер вузлів, якими ми можемо керувати, їх значно більше. Зрозуміло, що таке редагування, воно вже більш складніше стає, але ми переходимо в такий режим для того, щоб уникнути стандартних режимів роботи з фігурами. Тобто, наприклад, я хочу закруглити куточки у зірки у звичайному режимі, от так як, наприклад, при роботі з прямокутником у мене немає маркерів для заокруглення. От. А от у режимі роботи із такими маркерами я можу виконати подвійне клацання на відповідному вузлі, і, як бачите, стане цей вузол закругленим. Виділив, подвійне клацання, виділив, подвійне клацання, виділив, подвійне клацання. І таким чином ми можемо отримати, ну, власне кажучи, зірку із закругленими кутами. Є і інший спосіб перетворення об'єкта на контур. Ну, наприклад, ось цей об'єкт перетворимо на контур, ми знову ж таки його виділили і можна скористатися панеллю налаштувань наших фігур. От, знову ж таки, є кнопка відповідна Shape, і там є відповідне Відповідна вказівка перетворити фігуру на контур. От. І знову ж таки, треба клацнути, і можна перейти в режим редагування, і ми тепер побачимо, що от у нас тепер є от такі можливості. Да? Раніше ми від центру не могли ніде дітися, зараз ми можемо побудувати будь-який фрагмент цього от кола чи, чи криволінійної фігури. Ну, от, до речі, якщо ми виконаємо подвійне клацання по вузлу, ну навіть от і не подвійне клацання, так, то ми бачимо, що кожен вузол має такі от важелі, вони червоненькі, тоненькі, і маніпулюючи цими важелями, ми можемо змінювати кривизну того чи іншого сегменту нашої, нашого векторного контуру. І, власне кажучи, ми можемо навіть вузол контуру також переміщувати для того, щоб отримати відповідну фігуру. От, от приблизно так. Ну, і якщо ми вже говоримо про контури, то, мабуть, доцільним буде сказати про те, що е, у контура є. Контур складається, власне кажучи, із певних сегментів, які обмежені цими от точками, вузлами контуру. Кожен сегмент є кривою Безьє. П'єр Безьє – це французький інженер, який розробив такі от контури, такі криві із відповідними важелями для редагування кривизни, бо він працював, здається, над розробкою автомобілів Рено, дизайну, і йому потрібні були такі от інструменти для плавності абрисів. Да? І ми зараз можемо використовувати його винахід для того, щоб працювати із векторними контурами у векторних зображеннях. Ну, власне, векторні контури ми можемо отримати не лише в результаті перетворення фігур на контури, ми їх можемо створювати з нуля, і для цього використ... можна використовувати різноманітні інструменти. Пропоную зараз їх розглянути. Ну і, мабуть, нам не потрібно буде те, що ми вже намалювали. Ми його зараз виділимо і знищимо. І будемо малювати щось нове. Най... Найпростішим, мабуть, інструментом для створення контуру є інструмент Freehand від руки. Ну, власне кажучи, його назва абсолютно себе виправдовує, тому що, натиснувши на мишку і там рухаючи мишкою, ми можемо від руки намалювати будь-яку криву лінію. От. І коли ми відпустимо мишку, ця лінія перетвориться на контур. От. До речі, я не акцентував вашу увагу на тому, що контур може бути замкнений, може бути розімкнений. От в даному випадку, оскільки точка початку контуру і точка кінця контуру не співпадають, то, очевидно, цей контур розімкнений. І от ми бачимо в режимі редагування, що цей контур має досить багато вузлів, на які ми можемо впливати якимось чином. Ну, от, наприклад, ця кривизна не дуже задовольняє, ми можемо трошечки її підправити. Ось таким чином. Ну, дуже простий інструмент, але якість такого інструменту не дуже висока, і тому можна використовувати і інший інструмент. Цей інструмент називається блоб, ну, крапка насправді, да? В перекладі буквальному. Ну і виглядає як крапка. Якщо ми будемо просто малювати щось, ну, виділяти отак от цією крапкою, так, як пензликом щось малювати, от, то ми отримуємо також, от, подивіться, будь ласка, також контури. Більше того, що ми можемо навіть у часі і у просторі, хоч на, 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 на площині, так, ми можемо виділяти різні діляночки, і вони будуть вважатися одним контуром. Все, що намальовано, це все один контур. Це все завдяки інструменту Blob. Досить складні контури ми можемо отримувати в результаті роботи з цим інструментом, і знову ж таки його дуже зручно використовувати, ну, наприклад, коли ми виконуємо трасування якогось об'єкту, ну, пастеризацію, так, інколи такий термін використовують. От. І нарешті е, найточнішим, мабуть, інструментом у створенні контурів є інструмент Spline. От, і в нього є декілька варіантів. І ми бачимо, що це або малювання звичайних ліній, або е, різноманітні варіації кривих Безьє. І отут який інструмент обрати для створення того чи іншого контуру, мабуть, залежить від того, е, які навички має користувач і для якої мети він, власне кажучи, використовує е, ті чи інші контури. Ну, давайте спробуємо помалювати трошечки. Е, очевидно, що нам оце ось вже намальоване не потрібно. От, і давайте спробуємо е, От звичайні, звичайний багатокутник. Так? До речі, якщо я виконую подвійне клацання, то малювання закінчиться розірваним контуром. Зверніть увагу, що хоч у мене побудована, ну, насправді не багатокутник, а ламана, він виглядає як заповнений багатокутник. Так? Ми можемо це змінити за допомогою інструменту налаштування заповнення і відімкнути заповнення для контуру от за допомогою цього елементу керування. І ми бачимо, що після цього наш контур не заповнений. Так от, зверніть увагу, що коли я клацаю, я відмічаю вузли нашої кривої, нашої ламаної, і подвійне клацання припиняє побудову цієї ламаної, тобто насправді ми завершуємо побудову контуру. Якщо ж я клікну у тому місці, в якому я почав створення контуру, то контур буде завершено і він буде замкнений, на відміну від розімкненого. Власне кажучи, за допомогою цього інструменту я можу намалювати просто пряму. От, клікнув на початку і подвійний клік в кінці, от ми бачимо пряму. От. Ми вже знаємо, що за допомогою інструменту редагування ми можемо виділити якийсь вузол, виконати подвійне клацання, і він перетвориться на гладкий вузол. Всі інші вузли, ви бачите, гострі. Так? От, і за допомогою важелів ми можемо змінювати там якісь параметри кривизни тих сегментів, які відповідають кривим Безьє, які ліворуч і праворуч від цього виділеного вузла. Чи можемо ми змінити кривизну от для відрізку, наприклад, для цього відрізку? Ну, виявляється, можемо. Е, ну, подвійне клацання по початку і по кінцю ні до чого не приводить. І тому ми можемо просто за сегмент захопити мишею і потягти в потрібному напрямку. І ми бачимо, що буде, з'явиться відповідний важіль. От, і у однієї точки, і в іншої, і таким чином ми можемо змінювати кривизну нашого сегменту. Отже, для редагування сегменту, тобто кривої Безьє, ми можемо впливати безпосередньо на сам сегмент. Так? Ми можемо впливати на важелі, які з'являються у відповідних вузлах початку і кінця сегменту. І ми можемо впливати, власне кажучи, на сам вузол. Тобто ми також і вузол можемо, можемо переміщувати і таким чином змінюючи наш, нашу криву.
Добре. Ну, а тепер давайте ми спробуємо за допомогою от такої технології редагування і створення векторних контурів, ну, створити, наприклад, фігуру серця. Видалимо все, що у нас є. І для створення фігури серця ми можемо вибрати, ну, до речі, пропоную вам поекспериментувати і вибрати інші способи побудови наших сегментів. Ну, і я виберу звичайний, звичайний сплайн. От, і ось таким чином просто побудую ось таке стилізоване серце. На перший погляд воно зовсім, ну, не, не красиве, от, але ми зможемо дещо його виправити, поправити. Так? Ну, по-перше, ми можемо забезпечити заливку червоним. По-друге, перейти в режим редагування вузлів і кожен вузол перетворити на плавний. Ну, не кожен, до речі, є вузли, які має сен-, є сенс залишити не гострими, а плавними. І тепер, редагуючи розташування вузлів, працюючи з важелями, ми можемо отримати ось таке от сердечко. Тобто такої фігури у нас у наборі, очевидно, нема. Нема. Ну, але ми її створили саме завдяки роботі з контурами. Так само ми можемо досить легко створити, ну, скажімо, листочок. От, яким чином? Знову ж таки, зафарбування виберемо. Ага. Так. Отак. Окремо виберемо зафарбування. От. Перейдемо в режим редагування вузлів. Оцей вузол буде плавний, оцей вузол плавний. От. А тепер, тепер ми отак от вузли розташуємо. От, і трошечки, трошечки видозмінимо наш листочок.
Ну, от, будь ласка, такий листочок у нас є. Тобто, насправді, працювати із векторними контурами не так уже і важко. Певна перевага в тому, що ми можемо створювати довільні графічні елементи, є у тому, що ми векторними контурами користуємося. І найголовніше це навички зміни кривизни отих сегментів, які називають кривими Безьє. Ну, на цьому, мабуть, ми це відео будемо закінчувати. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Пропоную відредагувати на це відео, поставити вподобайку чи навпаки дизлайком відмітити, якщо відео не сподобалося. Залишайте свої коментарі під цим відео. І нарешті, щоб бути в курсі, що нового відбувається на моєму каналі, раджу оформити підписочку на цей канал, дзвіночок для того, щоб сповіщення приходили. З вами був Volodymyr Bondarenko. Всього вам найкращого, нехай вам щастить. На все добре.